Всім бюджетним установам передбачено сто відсотків плати за енергоносії і п'ятдесят відсотків за енергоносії таким установам, як театри і філармонії. Ну, тут доповідали вже про те, на які статті ці витрати, ці кошти і так далі. Але якщо ми говоримо сьогодні про потребу, то потреба в культурі, напевно, найбільша із всіх галузей, які сьогодні представляються. Якщо врахувати всі питання, які мають стосуватися. Наприклад, ми отримали цього року бюджетних запитів від бюджетних установ обласних на двадцять один мільйон триста вісімдесят тисяч гривень. Це і ремонти, це і придбання транспорту, це і фінансування програми сільських закладів культури підтримки, це і придбання костюмів і тому подібне. Якщо ще врахувати, що потреба на добудову приміщення обласної наукової бібліотеки тридцять два мільйони, то це складає більше п'ятдесяти трьох мільйонів гривень. І зрозуміло, що ми розуміємо сьогодні, що такого фінансового ресурсу, на превеликий жаль, немає. Однак ми додатковий запит, на додаткові кошти включили десять мільйонів п'ятсот вісімдесят дві тисячі гривень, що е, в першу чергу є прохання на е, кошти на капітальні видатки, тобто реконструкція приміщення школи мистецтв чотири мільйони. Це на капітальний ремонт даху обласного академічного театру актора і ляльки вісімсот п'ятдесят тисяч. Але я б наголосив би зараз присутності громади на тому, що у нас є дві установи, які потребують негайного, скажімо, ремонту. Це дві бібліотеки. Бібліотека для молоді на Новому Світі, де протікає дах, там плоский дах, і це треба необхідно робити. Ми включили бюджетний запис. А найбільше це наукова бібліотека, адже ми розуміємо, що найближчим часом вишукати кошти на добудови бібліотеки нової можливостей немає, а стара бібліотека, ну, приміщення там, де зараз розташоване, воно, звичайно, з кожним роком приходить у непридатність. І, скажімо, фасад, вигляд зовнішній, і комунікації, і дах. Тому ми просимо вісімсот тридцять чотири тисячі для ремонту покрівлі цієї бібліотеки. Це, в першу чергу, новий танець, це нові костюми. Нові костюми сьогодні дорого коштують. Також на заходи по відзначенню сторіччя нашого обласного краєзнавчого музею. Сторіччя краєзнавчого музею буде відзначатися у другій половині травня. Відповідно до цього часу ми хочемо зробити і реекспозицію в деяких відділах, і ремонт конференц-залу цієї, цієї установи, і встановити відеоспостереження, і охорону, і тому подібне. Для школи естетичного виховання також включені кошти у додатковий, скажімо, додаткову потребу двісті п'ятдесят тисяч на придбання музичних інструментів. Це коротко все.